Мої вітання всім сиролюбам і сироварам. Для кого сироваріння – хобі, а не бізнес, у будь-якому разі станом на тепер. Сьогодні готуємо ніжну м'яку моцарелу капрезе із справжньою так званою моцарельною сльозою. У цьому відео спробую пояснити, чому моцарела виходить як гумка, тверда, не тягнеться, рветься, як добитися того, що зветься моцарельною сльозою, як зберігати моцарелу, щоб вона не втратила форму, хоч це і не супер важливо. Сьогодні мені знадобиться, як завжди, термометр, таймер або годинник, лопатка для перемішування, шумівка, друшлячок, ну і лоток я взяла, можна якусь іншу посудину, миску тощо. Вам знадобиться холодне молоко. Краще брати молоко незбиране, тоді моцарела буде із смачним вершковим смаком, не суха й не гумова. Оцей молочний жир допоможе утримати вологу в сирному зерні. Беремо найхолодніше молоко, температура якого не перевищує 12 градусів. Краще навіть 9-10 градусів, тому що термометр може бути неточний. Оця похибка в мене одного разу так і сталося, коли вийшов з ладу щуп термометра. Чому це так важливо? Якщо температура буде вища за 12 градусів, то при внесенні лимонної кислоти молоко згорнеться пластівцями. Якщо молоко пастеризоване, потрібен хлористий кальцій, кальцій хлорид так званий. Чому для моцарели дуже рекомендована пастеризація, я розповідала у окремому відео взагалі про пастеризацію, присвячену власне пастеризації молока. Крім того, потрібен фермент для згортання молока, сіль та лимонна кислота. Додатково згодяться рукавички, якими захистите руки під час витягування сирного тіста, а також дуже холодна вода або навіть вода з льодом, і про це треба трошки раніше подбати, аніж ви почнете готувати вже моцарелу. Для початку готуємо лимонну кислоту з розрахунку 1,5 грами на кожен літр молока. Зараз я готую з 3 літрів молока, тому підготувала 4,5 грами. Важливо відміряти якомога точніше, використовуючи ваги. Розчиняємо наважку кислоти у 100 мл води. Робимо це старанно, щоб відбулася повна коагуляція, бо якщо залишаться кристалики лимонної кислоти, то десь коагуляція буде сильніша, а десь вона взагалі не відбудеться в якомусь місці, в якійсь точці. Виливаємо кислоту тоненьким струменем протягом 1-2 хвилин і постійно помішуємо. Молоко, нагадую, холодне.
Після внесення лимонної кислоти треба підігріти молоко до температури внесення ферменту. Це зазвичай вказується на його пакуванні або в інструкції. У мене це 35-36 градусів. Підігріваємо молоко дуже помаленьку і при цьому постійно помішуємо. Взагалі, в сироварінні підігрів молока традиційно весь час дуже повільний, окрім там якихось окремих випадків. Мені потрібно приблизно 0,3 грама хлористого кальцію з розрахунку 0,1 грама на 1 літр молока. Можна взяти трошки більше, але, знаючи своє молоко, я ось виробила таку саме кількість. Максимальна кількість хлористого кальцію – це 0,4 грама на літр. Якщо додавати більше, буде скрипіти сир будь-який, не тільки моцарела. Хлористий кальцій відновить баланс кальцію, який втратився при пастеризації. Розчиняю його у невеликій кількості води. Це треба робити навіть тоді, якщо ви використовуєте, як і я зараз, розчин з ампули. Тоді внесення буде більш рівномірним. Оскільки розчин з ампули, то я беру відповідну кількість мілілітрів. Вносимо розчин кальцій хлориду і готуємо фермент для згортання. І сухий, і рідкий фермент треба розчиняти у воді. Оскільки в мене мірна ложка ферменту розрахована на 5 літрів молока, то, розчинивши її у 50 мл води, я відбираю 30 мл для 3 літрів молока. Температура наближається до 34-35 градусів. Якщо ви нагріваєте молоко безпосередньо на вогні, то треба чекати до 35-36 градусів. У мене ж це водяна баня, і на ній молоко ще по інерції буде нагріватися на 1-2 градуси, тому я очікую саме такої температури. Якщо у вас є ювелірні ваги, тоді можна підважувати фермент згідно з інструкцією. Додаємо фермент, постійно помішуючи. Важливо його дуже гарно розподіляти по молоку. Розподіляємо ось так лопаткою, але далі молоко обов'язково треба зупинити, щоб воно не оберталося. Карусель зупиняємо. Робимо це ось так, шумівочкою. З того моменту починається вже магія, власне, перетворення молока на сир. Зараз необхідно визначити час до точки флокуляції, тобто до того моменту, за який молоко з рідини перетвориться на желеподібну масу. Для цього беремо чисту простерилізовану, наприклад, кип'ятком, кришечку з рівною поверхнею. Це може бути якийсь такий стаканчик легенький, з рівною поверхнею. Кладемо її на поверхню молока і включаємо таймер або просто засікаємо на годиннику, бажано якнайточніше. Зараз кришечка вільно рухається, обертається, але настане момент, коли вона зупиниться і ніби прилипне до поверхні молока.
Ось так ми її будемо ніби відхиляти, відсувати, а вона буде знову ставати на місце. Не більше, ніж на 1 см вона буде здвигатися і потім назад. Це і буде точка флокуляції, момент, коли молоко перетворюється на згусток, починає це робити. У мене цей процес тривав 13 хвилин. Вважається ідеальним від 12 до 15 хвилин. Обережно знімаємо кришечку, не торкаючись молока, накриваємо каструлю кришкою. Далі розраховуємо час, за який желе перетвориться на стабільний згусток, коли його можна і треба буде розрізати. Для цього час віднесення ферменту до зупинки кришечки, у мене, як ви пам'ятаєте, 13 хвилин, множимо на 3, тому що мультиплікатор флокуляції – це сталий коефіцієнт, і для моцарели він дорівнює 3. Для багатьох інших сирів також дорівнює 3. Тобто 13 множимо на 3, це буде 39. Це кількість хвилин, яка має пройти від внесення ферменту до розрізання згустка. Оскільки 13 хвилин з цього моменту вже минули, коли кришечка зупинилася, то залишилось почекати 39 мінус 13 – 26 хвилин.
Ще однією ознакою готовності згустка є його чисте відділення, коли ми ножем надрізаємо згусток і бачимо рівні краї розрізу, а також чистий ніж залишається після розрізування, значить, згусток можна розрізати.
Підійшов час розрізання згустка. Беремо довгий ніж і розрізаємо згусток на стовпчики вздовж і впоперек. Для моцарели на лимонній кислоті ось цей крок розрізання, ця дистанція між розрізами має бути від 3 до 5 см. Тобто шматочки згустка будуть порівняно великі. Чим вони більші, тим ніжніша буде моцарела. Стовпчики нарізали і чекаємо 5 хвилин для того, щоб трошечки почала відходити сироватка. Далі намагаємося різати по горизонталі. Це можна зробити ножем або зігнутим шомпуром. Знову чекаємо 5 хвилин і переходимо до наступного етапу вимішування зерна. Спочатку обережно вставляємо лопатку поміж кубиків і робимо обережне, плавне таке перше промішування, таку карусельку, щоб злегка розділити кубики і щоб сироватка почала між ними проникати, і вони щоб не злипалися. Робимо це обережно, бо зараз зерно ще дуже крихке, таке ніжне, іначе не дуже стабільне. Зробили такий перший проміс, даємо відпочити 2 хвилини. Далі переходимо до нагріву зерна. Вогонь під каструлею робимо мінімальний. Поки зерно дуже ніжне, легенько провертаємо, але не тиснемо, не руйнуємо його. Як бачите, спочатку я взяла для промішування лопатку, бо вона не гостра і не кришить зерно. Нагрів має бути дуже повільним, бо від швидкого нагріву оболонка зерна ніби завариться і не дасть сироватці вийти. Тоді моцарела буде дуже погано тягнутися і буде жорстка. Тому нікуди не поспішаємо. Сир будь-який поспіхом не робиться. Перевіряємо температуру. Вона повинна підніматися не швидше, ніж на пів градуса за хвилину. Для цього, можливо, прийдеться вимикати газ, а потім знову його запалювати. У мене це займе приблизно 25 хвилин. І у цей час я буду працювати весь час із сирним зерном. Буду весь час його рухати, роблячи таке плавне промішування, тільки щоб не злипалося. А хвилин через 5 можна перемішувати вже зерно трошки активніше і змінити лопатку на шумівку. З часом краї зерна починають згладжуватися. Контролюємо весь час температуру. Як вона досягає 38-39 градусів, виключаємо, бо по інерції маса знову ж таки ще буде нагріватися. Уважно розглядаємо зерно. Вимішуємо ще хвилин 5-7, але вже не нагріваємо. Температуру вище 40 градусів не піднімаємо. За цей час чи ще плюс 3-5 хвилин зерно починає злегка тягнутися, утворюючи таку ніби нитку. Перемішуємо ще хвилинку, залишаємо зерно в сироватці, щоб воно осіло. Тепер зливаємо сироватку, можна ковшиком або через друшляк. Викладаю сирну масу на будь-яку дренажну поверхню. Через 5 хвилин перевертаю та готую сіль з розрахунку від 5 до 10 грамів на кожен літр молока. Мені більше подобається легенька солоність, тому я беру 20 грамів, приблизно по 7 грамів на літр. Якщо ви любите, як у магазині, майже без смаку, тоді кладіть 5 грамів на літр молока. Ріжемо сирне тісто на шматочки розміром 5 на 5 см. Солю і трохи перемішую. Даю просоліти хвилин 5-10. Така моцарела на лимонній кислоті практично відразу готова до плавлення, бо ми надали їй потрібної кислотності і не треба нічого очікувати. Плавити я буду у сироватці за оптимальної температури від 63 до 75 градусів. Якщо раптом буде більше 80 градусів, моцарела вийде більш пружною і жорсткою. Але надалі ви побачите, можливо, вам смакує саме така, то наступного разу будете більшу температуру отримувати. Підготували холодну воду. Навіть можна воду з льодом, шматочками льоду. Я казала, про це треба подбати заздалегідь.
Викладаємо сирне тісто в сироватку, або все одразу, або по частинах, дивлячись, скільки у вас тіста, який об'єм сироватки, яка каструлька. Хвилинку-дві помішуємо. Тісто, бачимо, починає плавитися. Збираємо його докупи, температура майже 65. Беремо маленький шматочок і виконуємо тест на розтягнення. Якщо моцарела розтягується як мінімум втричі, можемо розтягувати. У плавленні теж є нюанси. По-перше, робити треба все швидко, бо чим довше моцарельне тісто буде перебувати у воді, тим більше вологи з нього вийде. Слідкуємо за температурою, підігріваємо, якщо вона падає, і не припиняємо плавлення.
Продовжуємо нагрівати наше тісто, потрошку його перемішуємо, щоб якомога більш рівномірно воно прогрівалося, і час від часу виконуємо тест на розтягнення.
Щоб моцарела була така шарувата, щоб розшаровувалася, розтягуємо і закручуємо в такий рулетик. Але намагаємося робити це без таких повітряних пухирів. Витягуємо кульку, трохи прокручуємо, округлюємо і у холодну воду. Якщо будете розтягувати моцарелу дуже довго і сильно, як іноді можна побачити в кіно чи в якихось мультиках, ви ризикуєте отримати гумову моцарелу. Тому, коли тісто тягнеться, не треба його тримати в гарячій сироватці. Робіть кульку над каструлею і занурюйте в сироватку тільки тоді, коли треба знов підігріти, щоб розтягнути.
У результаті я отримала 8 кульок загальною вагою трошки більше 400 грамів.
Розріжемо і побачимо, що вийшло. Моцарела дуже ніжна. А ось і моцарельна сльоза, яка вважається показником якості та свіжості. Таку моцарелу називають капрезе, і про неї кажуть, що вона не буває вчорашньою. Тобто її треба їсти свіжою. Звичайно, вона може зберігатися деякий час. Важко втриматися, щоб не прикласти все це одним присядом, і я, ви знаєте, мало так і не зробила. А от коли є свіжі солоденькі помідорчики, то не можна відірватися. Проте я покажу вам один із способів, як можна зберегти моцарелу, і цим способом можна її зберігати так, щоб не зіпсувати смак і форму. Є інші способи в розсолі, він інший, колись я розповім вам і про нього. Але зараз я роблю так. Контейнер наповнюю холодною водою, кульки загортаю в харчову плівку, вкладаю в поліетиленовий пакетик, зав'язую на вузол, щоб вода не потрапила всередину, вкладаю у воду, накриваю кришкою, щоб кінчики пакетів були ззовні. Ставимо в холодильник. І так можна зберігати моцарелу 5 днів без втрати якості. Потім ще кілька днів можна зберігати, вона трошки вже буде іншої консистенції.
Якщо ви не з'їсте її одразу, то через 5 днів моцарела буде ось такого вигляду. А ось такий вигляд моцарела має ще через 2 дні. Смак її не змінився, проте вона вже без моцарельної сльози.
Це швидка моцарела, вона завжди ніжна і не гумова, і для приготування не потрібна закваска. Рецепт на заквасці буде якось згодом. А поки нехай смакує.